Всім добрий раночок. Сьогодні в нас зимова риболовля і сьогоднішня тема буде гірлянда. Це вже буде мій другий вихід, перший був зовсім невдалий. Я за цілий день побачив тільки дві зупиночки. Тому сьогодні змінив місце і дуже сподіваємось, що в нас вийде наловити гарних-гарних риб. Тому, як завжди, в процесі все буду розказувати і показувати. Всім приємного перегляду. Поїхали! Так, виходимо і будемо шукати. Людей небагато. Зараз спочатку перевіримо місця, де я ловив в минулому році і позаминулому. Ось такий девайс собі зробив, потім покажу ближче, щоб звільнити руку від телефону. Так, відправляємось нам туди. Так, друзі, ось десь в цих місцяках я ловив. Зараз перевіримо, шукати буду з deeper, як завжди. Ого! Ого! Крига вже така, що ай-яй-яй. Нарубаємо лунок і будемо шукати. Тут у нас є ямка в дванадцять метрів. Так, давайте подивимось. Так, поки що нікого не бачу, але я не попав. Я трішки на міляк виліз, треба трішки глибше. Так, зараз. В цьому році тут нікого немає. Бачите, ось ця десяточка, ось там чотири. І ось вздовж цього звальчику минулі роки завжди була рибка. Зараз немає, тому йдемо шукати. Так, потроху просуваюся в місця, де надовбано в нас. Це ось там, але періодично дивлюсь. Ще нічого не побачив. Йдемо. Ось перший дзвоник. Розкладаємось. Так, все розкажу, якщо буду виходити. Трішки пізніше. Ти подивися, все замоталося. Це капець. Так, блін, гарна гірлянда була. Хотів спробувати новинку. Тут замість силікону такі, бачите, буси, які ворушаться. Але, блін, о, все замоталося. Ось я зв'язав запасну, також по такому самому принципу. Зараз нав'яжемо. Так, починаємо з експериментальної.
О, перша риба на гірлянду. Я вам скажу, непогано. Ось така плотва. Так, перша є. Холоста. Я думаю, густеру ми також сьогодні побачимо, бо мені здається, це вона так клює погано. І синець також погано так клює. Так, і все. Бачите, шар йшов в товщі води, невеличкий такий. Тобто, якщо без ехолоту, на нього можна і не попасти, тому що глибини одинадцять і чотири. Так, пішов і забув свою першу рибу. Так, отут є. Віддаємо. Так, тільки сів вже і нема нікого. Так, є. Ох, круть. Знов на верхній, до речі. Дивіться. Не сказати, що величезна плотва, минулі роки була і більша, але все одно. Перші враження круть. А, по губах було. І давайте я в процесі риболовлі буду потрошку розказувати, що, на що і як, щоб було, щоб було зрозуміло і цікаво дивитися. Дивіться, вудка, шість е, гачків з силікончиком, набратий бісер і в кінці підвіс з трійничком. Ось такий. Ось так це виглядає. Тема гірлянди не сильно Популярна, вона більше підходить для місць, де є великі глибини. Ось, наприклад, сьогодні майже вся риба була від восьми до одинадцяти метрів глибина, навіть дванадцять там десь було. У мене, бачите, дві гірлянди. Цього разу я пробував ще ось такі підвіси. Правда, від майстра підвіси в мене, бачите, запутались, я навіть їх не дістав. <laughs> Не зачепив, і воно просто, поки я з ящик транспортував, запуталось, ну нічого, на наступну перев'яжу, а це я робив сам. Воно не так прикольно і гарно, але ось ці підвіси я робив сам і також, в принципі, сьогодні ловилося. Тобто він вільно, бачите, на гачку вільно ворушиться. І рибка ам і їсть. Ох ти. Ох ти. Да, клювак багато, але реалізація не дуже. Коротше, темка яка. Знайшов, сів, швиденько отримав декілька клювак і проходить. І біжиш далі. Довго на одному місці не затримується. Так. Є. Щось маленьке. Ось дивіться, оця штука у нас диба і не клює. Ось саме маленька густера. Біжи. Так, є.
Гарнюня. Ось такенна. Знов таки ж будуть багато питати, це я робив сам. Є відео детально, як я їх робив. Кому цікаво, я залишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі посилання на це відео, як я їх робив. Тому в продажу їх немає. Це я робив, просто собі я їх не продаю. А хто хоче зробити, дуже раджу подивитися відео і можна щось приблизно таке або щось, щось схоже зробити. Тому в описі і в коментарі. Так, а ось і густера, бачите. Ви бачите це. Я скажу, це густера мілка, і вона ось так от у нас фігово клює. Є. Ось ця зараза мучає, випробовує нерви. Ох. Так, дивіться, зробив для телефону ось таке кріплення на руку, на ногу можна одягти. З того, що вдома було, старий лівчик мій блогерський, резинку з нього. Ось таку штуку швидко зробив. Прикольно, що телефон мерзне не так швидко, тому що до руки, ну, притиснутий і не так швидко сідає. Ось дивіться, зазвичай, коли тепло, у них порівну. Що телефон цей тримає, що deeper. Зараз, бачите, за цілий день, не вимикаючи, deeper п'ятдесят п'ять відсотків ще, телефон тридцять три відсотки. Тобто все одно на добу навіть отак вистачає. Так, давайте спробуємо на, на силікон ще.
О, Льоха, бач, і на вдачу підійшов. Давай, показуй. Трофей.
Не такой
О, густера.
густерик.
Так, пішов гарний, гарний слой, такий прямо ж. Сьогодні такого ще не було. Ух. Є. Густера. Була б плотва, хапала б просто одразу. Розривала б. Ось така. Класний варіантик для deeper це ось такий телефон. Це китаєць, сам телефон фігня повна, але в нього великий об'єм батарейки. Знаєте, ото там протиударні, там водонепроникні, там у них дуже багато всякої фігні у цієї. І в них великі акумулятори, і ось дуже класний варіант, як для, чисто для deeper. Так, в принципі, крутиться. Я вон поки походив, побалакав, з'явився слой. Підійшов, сів ловити, нема, знов пропав. Можна і не бігати, можна сидіти чекати. Ну, коли є ехолот, прикольно. Так, ну що скажу, отак от на одному місці сидіти і чекати, поки вона підійде, це круто, але щоб ловити, треба бігати. Так що давайте ще побігаємо, половимо. Так, починаємо пошуки. Так, народу небагато, клює так, щоб сказати, класно не клює. Ну, бачите, там хтось витяг, всі туди перебігли. Так, а ми давайте будемо шукати. Хто шукає, той знайде. Здоров.
Как он?
Потихеньку.
Там что вообще глухо, пусто. На поводы?
А?
Со дна?
Поводи.
Я там шесть штучек высмыкнул и все.
Фу-фу.
Так, deeper у мене це Чірф два плюс. Я роз, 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 лопнула кришка в нього верхня, це я замінив на ось таку помаранчеву. А так це Чірф два плюс. Дуже крута штука. Батарейку тримає вже набагато крутіше, ніж тут ті перші deeper. Прям супер. І показує також класно. О, плотва. <laughs> Я... Давайте всі сюди.
Долги не может людям отдать, блядь, некоторые.
Фу-ху-ху. Прям щось впирається. Охо-хо-хо-хо. Оце вже розмір.
Не заебал. А ну выпусти рыбу, не мучай.
Так, ну це веселіше. Так, дивіться, силікон на гачках я використовую оцей, який, знаєте, блін, як же ж він називається? Земан, во, земан, порізав рибки земан, бачите, він тянеться і йому ніфігашечки не, не стає. Тобто ось це силікончик від земана порізаний на такі невеличкі квадратики. Можна сказати, що вони великі, але е, у нас зазвичай гарна плотва ловилася. Цього року щось не дуже велика, але такі батони клювали, що оцей шматок це для неї ну просто ні про що. А, Льоха, все.
Ебало.
Ага.
А по дну была?
Ні, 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 пів води.
Я три назад на просіку так нічого й не знайшов. Ну.
Ніфіга.
Я тоді теж пролазив і поворот, і ступенек, і Барбара, і назад вернувся.
Та да, я там три круги накинув взагалі. Взагалі нічого.
І навіть туди на крячку теж нічого не було.
Ні, і туди накладку на вихід ходили. Взагалі, взагалі, я за цілий день побачив дві зупинки і все. Ну, як кажуть, то воно буде клювати вже коли, коли буде тепло. Та вон я поки сів, уже нема нічого. Все, Льоха, нема, можеш витягати.
Я
А тут щось є.
А, вот слой пошел. Бля.
Так, все, Льоха, закінчився. <laughs> Ну а що ти думав? Це гірлянда. Опа. О, відчуваю. О, плотва непогано також. Опа. Ох, і також клас. А! Це вже густера, бачите, ходять разом. І то, і плотва, і густера. Як я раніше казав, самий прикол тут, що хоч вона дуже, вона дуже компактна, щоб лягала в ящик, я зробив таку, але ось це місце, куди намотується, воно доволі величеньке, величеньке і дуже швидко можна намотати. Ух.
Ну так правильно, ты сейчас посмотрел, нема. Конечно.
Это именно только ты.
Іменно тільки я. <laughs> Опа.
Я тоже не могу придрочиться к этой глубине.
О, пішла жирна плотва. Це прям супер. Вудками, до речі, задоволений. Правда, бачите, я змінив оцю пружину, тому що була дуже жорстка і вона не спрацьовувала на покльовках, і кивок ось в цьому місці перегинався. Тому я замінив оці пружини на більш м'якенькі, тепер вони спрацьовують на покльовках і тепер все, все супер. Але вже на наступний рік у мене є ідея, як зробити ще прикольніше цю вудку. Це, я думаю, якщо руки дойдуть і все буде добре, то зніму, зроблю, також побачите. О, судак. <laughs> І ще й на нижній, да? Ото їх досить тебе. Закінчилося. Закінчилося. Та нарешті.
Так, що скажу, чим далі ближче до вечора, тим гірше і гірше клює. Начебто вже і знаходиш рибку, але тільки зупиночки якісь такі, і все. Клювати нормально не хоче. Хто хоче ось такі в зборі вже з ліскою, з отакими підвісами, з нижнім підвісом, гірлянду отаку спробувати ось такими штучками. Я в описі під відео і в першому закріпленому коментарі залишу майстра. Він робить дуже класно, набагато краще, ніж оце ви зараз бачите. Е, можете у нього замовляти. Ось такий у мене сьогодні уловчик. Я зважив два сімсот. два сімсот, так що, бачите, навіть норму я сьогодні не піймав. Класно, дуже радий, відкрився. В принципі, плотвичка непогана. Ось така штука. І так, по риболовлі. Відкрився просто супер, скажу, по гірлянді класно, накайфувався. Хоч і там норми немає, але по кількості вистачило. Кайф отримав просто супер. Що скажу, риба курсує по найглибшим місцям, тобто десять, ну, в середньому це було, були ямки десятиметрові. І ось по ним бігаємо і шукаємо, де там вона є. десять метрів оцей шар риби був десь від п'яти до восьми. Іноді вище, іноді нижче, іноді в центрі, але ось не по дну, а десь всередині, трішки нижче середини, ось в такому слої вся ця рибка у нас плавала. Клювала дуже-дуже погано, тобто були місця, де прям знаходиш слой, видно, що він іде, але там зупиночки, тобто це я навіть не вставляв. Тобто зупиночки, покльовки холості, цього сьогодні було ну просто валом. І все це робить наша густера, і синець таке любить робити, але в цьому році щось синця нема. В тому саме в цих місцях був синець в переміжку з густерою, оце вони дві в'яли у ці риби, <laughs> прямо дуже важко їх ковиряти було. Плотва зазвичай, якщо є, вона ап і є. Тобто, бачите, плотви менше, ніж густери, при тому, що вона зазвичай клює гарно. Тому її в цьому році тут маловато. Темп риболовлі, до речі, класний, тому що я пам'ятаю, були такі моменти, що до дев'яти годин ранку вже дві норми піймали і вже все так, знаєте, не цікаво. Просто ось така е, промисел починається, фігня. А тут, щоб піймати кожну рибку, це треба по, повпиратися, повпиратися. Воно на відео здається, да, що я одну за одною. Але це у нас було там з пів дев'ятої і ось до трьох годин, пів четвертого я бігав. Так, все, друзі, крутезне відкриття. В кого є якісь питання в коментарях, пишіть. Я з радістю, якщо я знаю на них відповідь, вам відповім. Побачимось в наступних цікавих відео. Все, давайте, всім па-па.